Спортивні штани перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 2500 гривень. Штанів є величезна кількість. Ось такі штани. Вони йдуть прямі по довжині. Наступні чоловічий розмір тут М. Також йдуть прямі. Далі йдуть ось такі штани розміром М. Знизу йде резиночка. Наступні йдуть такі на манжеті. Далі йдуть ось такі штани на манжеті. Наступні М. Вони йдуть також на манжеті. Ці йдуть жіночі штани. Прямі по довжині. Далі йде ось такі класні штани велюрові, йде Мікі Маус. Вони йдуть на манжетику. Наступна йде Елька. Далі йде М. Наступні йдуть ось такі. Далі йдуть такі бордові. Наступні штани Еска чоловічі. Далі йдуть, розмір тут не вказано. Ось такі. Нагадую, що перший плюс другий сорт. 10 кг. Ціна 2500 гривень. Це йдуть на манжеті. Такі чоловічі штани. Далі йдуть ось такі. Вони йдуть великого розміру, гарного великого розміру, розмір 56. Наступні йдуть такі на манжетику. Далі йдуть ось такі. Це йде бренд Feels. Знизу йде резинка. Далі йдуть ось такі. Наступні йдуть сіренькі. Розмір L 42-44. Далі йдуть такі жіночі. Наступні XL. Далі йдуть ось такі чоловічі штани. Це йдуть такі широкі. Вони йдуть прямі по довжині. І останні йдуть такі спортивні чоловічі Чемпіон. Бренд Чемпіон. Розмір L.